Уявіть собі місце, народжене з безнадії, страху й приречення. Місце, де протестантська віра майже зникла з карти Європи, де шляхті, ремісникам і простим людям загрожувало вигнання лише за те, у що вони вірили. Саме тут, далеко від безпечних міських мурів, серед багна, соломи й дерева, виріс найбільший дерев'яний храм свого часу. А разом із ним і історія незламної відваги, рішучості збудувати з відкинутих матеріалів унікальну святиню, яка назавжди зберегла послання свободи та людської гідності. Ми говоримо про сімнадцяте століття, а точніше про час тридцятирічної війни, яка охопила значну частину Європи й увійшла в історію як один із найбільших і найкривавіших конфліктів на континенті. У Чехії цей період найбільше пов'язують із битвою на Білій горі, що відбулася восьмого листопада тисяча шістсот двадцятого року. Вона стала однією з перших великих битв цього релігійно-політичного протистояння, яке точилося головним чином на землях теперішньої Німеччини, але мало вплив і на сусідні країни. Війна почалася з конфлікту між протестантами та католиками. Протестантські держави і віряни вимагали більшої свободи у віросповіданні, тоді як католицькі держави, насамперед під проводом Габсбургів, прагнули відновити єдину католицьку владу. На полях битв зійшлися тисячі солдатів із різних країн, а війська нараховували сотні тисяч воїнів. У той час у Європі мешкало близько ста мільйонів людей, із яких під час війни загинуло майже вісім мільйонів, а ще мільйони були поранені або змушені залишити свої домівки. До конфлікту долучилися найбільші держави Європи. З одного боку Католицька ліга та Габсбурги, з іншого – протестантські союзники, серед яких Швеція, Данія та частина земель Священної Римської імперії. Це була не лише релігійна війна, але й боротьба за політичний вплив та контроль над територіями. Тридцятирічна війна принесла величезні втрати для людей, економіки та культури. І саме як її наслідок з'явилися костели миру, символи прагнення до миру та релігійної терпимості після цієї трагічної доби.
Євангельський костел миру в Яворі є одним із трьох таких храмів, збудованих після Вестфальського миру в середині сімнадцятого століття. Будівництво почалося в травні року тисяча шістсот п'ятдесят чотири і завершилося у вересні року тисяча шістсот п'ятдесят п'ять, менш ніж за один рік, що було суворо визначено умовами миру. Згідно з ними, храм мав стояти за межами міста. На відстані пострілу гармати від мурів не міг мати дзвону чи вежі й повинен був бути споруджений лише з природних нетривких матеріалів, тобто з дерева, глини та соломи. Використання цегли, каменю чи металу було заборонено. Довжина храму становить приблизно сорок три метри, а висота – близько п'ятнадцяти метрів. Усередині може вміститися до шести тисяч осіб, що робить його однією з найбільших дерев'яних сакральних споруд у Європі. Простір церкви утворюють чотириповерхові галереї вздовж стін, де розташовані місця для вірян. Вони прикрашені бароковими картинами, орнаментами та гербами сілезьких шляхетських родів. Головним мистецьким елементом є вівтар, створений у році тисяча шістсот сімдесят два. Його профінансував рід Гохбергів, а автором був майстер Міхал Шнайдер із Кам'яної гори. На вівтарі зображено сцену Ісуса в Гетсиманському саду з постатями Мойсея та Івана Хрестителя. Сьогодні Костел Миру в Яворі залишається діючим євангельським храмом, у якому відбуваються богослужіння, концерти та культурні заходи. Він внесений до списку світової спадщини ЮНЕСКО і є другим за розмірами фахверковим костелом у Європі, одразу після свого сестринського храму у Свідниці. Навпроти вівтаря розташовані органи, історія яких сягає аж року тисяча шістсот шістдесят три. Перший інструмент створив легницький майстер Йоганн Гофріхтер. Проте, через часті й дорогі ремонти їх було необхідно замінити після двох століть. Тому в році тисяча вісімсот п'ятдесят п'ять з нагоди двохсотріччя храму відомий бреславський органобудівник Андреас Лумерт збудував новий інструмент із двадцятьма шістьма регістрами, зберігаючи при цьому оригінальний характер звучання. У році тисяча вісімсот дев'яносто шість органи розширив видатний майстер Генріх Шлак зі Свідниці. Він додав одну клавіатуру та п'ять нових регістрів. Варто звернути увагу й на унікальну дерев'яну купіль для хрещення з року тисяча шістсот п'ятдесят п'ять. Це найстаріший елемент внутрішнього обладнання костелу.
Після Другої світової війни на костел чекало найбільше випробування. Храм залишився покинутим, занепадав, ставав жертвою крадіжок, руйнувань і спустошення. Після розграбування та ліквідації парафіяльного майна навіть розглядалася можливість його продажу католицькій церкві. Та цей план вдалося зупинити завдяки втручанню віце-президента Євангелічної консисторії пана Ротера, який чітко заявив: така краса не продається. Саме завдяки його рішучості та зусиллям євангелічних вірян вдалося розпочати поступову відбудову. І так, храм, що довгі роки символізував занепад і забуття громади, знову став місцем гордості та віри, особливо після відновлення діяльності парафії. У році дві тисячі сімнадцятому костел був офіційно визнаний важливою історичною пам'яткою, а два роки по тому отримав престижну відзнаку «Ретельно доглянута пам'ятка». Відтоді тут триває постійна професійна опіка над інтер'єром і збереженням унікальних елементів. Костел Миру в Яворі сьогодні знову живе, слугує богослужінням, культурним подіям і є прикладом дбайливого ставлення до європейської культурної спадщини.